Оце дитя прибігло до мене. Ось моя кімната. А в мене якраз два пакетика залишилось. Я її звала, звала. Вона не йшла. А потім там одна жіночка, з якою ми спілкуємося, прийшла за кремом. І ця котяка прибігла, улупила два пакетика корма. І вже не може, але їсть. Не знаю, буде вона потім ригати від цього. Але, надіюсь, не буде. Буде лізти у басейн за водою. Води он поставила в чашці. Коротше, коти голодні, і їх дуже шкода. Вон яка кричала. Аж два кулька з'їла й корма, яка голодна. Хто їм тут що дає, невідомо. Ти съела, моя рибка золотая. Така вже довольна. Так їй подобається ця їжа. Хто ж тебе тут буде кормити? Надіюсь, хтось знайдеться. Аж вилизує. Моя кисенька, така мордочка. Все з'їла, два кульочка.